Росіяни в своїй країні ніхто, і вони хочуть, щоб всі навколо також були нічим.
Московити не можуть погодитися із тим, що вони походять з дуже мізерного і нікчемного татаро-монгольського кореня. Їм потрібна престижність нашої Київської Русі.
Їм кісткою в горлі стоїть Київ. Він має бути або знищений, або їхній.
Вони зберуться силами і через певний час знову на нас нападуть. Ну, досвід 300 років говорить мені саме про це.
Росіяни так ненавидять українців, тому що існування України і українців не дає їм можливості вкрасти нашу історію, вкрасти нашу землю, наші ресурси. Кого найбільше ненавидить раб? Того, хто став вільний. А от ми своїм тим, що ми прагнемо бути господарями власній країні, ми фактично демонструємо росіянам їхню забитість і відсталість і нездатність, власне кажучи, бути чимось в власній країні. От вони через агресію свої психологічні комплекси по відношенню до України тамують. Тобто їм, росіянам, необхідно бачити поряд когось ще більш пригнобленого, забитого, ніж вони самі. Пригноблені і забиті внаслідок існування в такій країні і від своєї власної влади.
Немає нічого сильнішого у людській природі, аніж ідентичність, а особливо ідентичність державна. Це дуже важливий елемент. Ми, люди, так улаштовані, що визначаємо себе, починаючи від сім'ї, потім родина, рід, плем'я, народ і найголовніше досягнення людської самоорганізації – це держава і нація. Московити не можуть погодитися із тим, що вони походять з дуже мізерного і нікчемного татаро-монгольського кореня. Їм потрібна престижність нашої Київської Русі, нашої київської слави. От що їм треба. І вони ні в який спосіб не можуть змиритися з тим, що українці окрема від них нація. А зрештою, якщо бути дуже об'єктивним в історичному серці, то сходження їхньої царської імперії, а потім більшовицької як продовження, почалося з поглинання України. Саме українці є тим будівничим матеріалом, котрий побудували їм дві імперії. У Петра І є дуже маловідомий, але дуже серйозний вислів на цей випадок, якого московити сильно не люблять. Перейду на їхню мову, як би я їх не любив. «Берегите народ малороссийский, ибо это светоч народа российского». Зрештою, першу абетку їм написав українець Феофан Прокопович. Всю їхню систему освіти побудували випускники Києво-Могилянської академії. Дуже довго можна продовжувати цей список, закінчуючи академіками Глушко і Корольовим, котрі побудували їм ракетну програму. Не кажучи про теперішній час, тому що всю нафтогазову систему побудували випускники Івано-Франківського інституту нафти і газу.
Історично та культурно ми абсолютно різні з росіянами. Так само різні, як ми різні з поляками, з білорусами, з румунами, тому що саме наша інша диктує те, що ми є окреме етнос. І скільки б нам не говорили з політичних трибун, що ми маємо якесь спільне походження, то це не є спільним походженням, це є маніпуляція на дуже банальному історичному тлі європейської історії. Чи спільного походження, наприклад, французи та італійці? Ні, не спільного. Але за логікою Росії вони не те, що спільні, вони один і той самий народ, бо колись вони були разом в Римській імперії. І від цього треба нам розуміти, що маніпуляція давниною – це одна з ознак створення іншого родоводу на потребу політичним замовникам. Так, ми з ними різнимося, тому що ми окремі етноси. Так, ми з ними різнимося, тому що питання це заполітизовано, і воно має своїм підґрунтям ті тези, що народилися в 19 столітті в Російській імперії про єдність кількох народів, українського, білоруського та московського, в єдиному якомусь етносі, такої надетносі, суперетносі, який сьогодні називають вони росіянами.
От з середини 17 століття починається, як то кажуть, люблять росіяни, така спільна історія українців і росіян. От, вони, правда, дотягують цю спільну історію з часів Київської Русі, але думаю, що з точки зору українських істориків і з моєї точки зору, що наші оці шляхи перетнулися саме в другій половині 17 століття. Бо до цього, ну, ми були втягнуті в сферу польсько-литовської держави, у них розвивалася своя там державність, а от саме друга половина 17 століття можна вважати оцею точкою відліку конфронтації між майбутніми росіянами і майбутніми українцями, так би коректніше сказати.
Це не може скластися у їхньому менталітеті, що вони можуть бути без нас. А по великому рахунку, якщо дуже жорстко, твердо і десь, може, навіть трішечки цинічно, Московська імперія неможлива без українців. Вони це прекрасно усвідомлюють. Вони розуміють, що у сучасному великому глобальному світі і кількісно, і цивілізаційно, і найголовніше технологічно вони програють в усьому і скрізь, а самостійно побудувати робочу продуктивну державу вони не можуть і не зможуть. І тому вдалися до останнього аргумента геополітики – до війни. Бо війна ніщо інше, як казав Карл фон Клаузевіц, продовження політики насильницькими методами. Але я твердо упевнений, що це останнє зітхання Московської імперії. Чому? Вони перебувають у зоні стратегічної самотності. Якщо хоч трошки знає їхню історію, вони успішними у воєнному сенсі були тільки тоді, коли мали серйозних союзників, і найголовніше, коли українці були їхнім головним бойовим матеріалом. Остання крапка кінцевого поневолення чи початку системного поневолення все ж таки було Ліквідація козаччини, 1775 рік, пам'ятаємо, це зробила так звана Катерина Велика, бо для нас вона далеко не велика, а потім ціла система насильства, яка відбулася над українців. І за часи Олександра II і Валуївський циркуляр, і Емський указ, всі про нього знають, де українці нескінченно нищилися і принижувалися. Направду, поневолення українського народу — це був перший крок, і він був, направду, дуже в історичному сенсі болючий і, на мій погляд, некоректний. Я дуже чемно висловлююся, але потім була ціла низка актів проти українців.
Хмельницький на шостий рік війни з Річчю Посполитою вже не мав зусиль і потребував маленької, ну, скажімо, паузи для накопичення сил. Він пішов на договір з московським царем, який в перші ж години його, власне, заключення продемонстрував, що з московським царем нічого не можна заключати, тому що це завжди ну, не дипломатія, це завжди вимоги однієї сторони. І вже після смерті Хмельницького вони починають витягувати цей от договір, угоду, яка не спрацювала, витягувати і, апелюючи до неї, як сьогодні Лавров апелює до якихось рішень ООН, маніпулюють і говорять про те, що це був союзний договір.
Це звичайна військова угода, і таких угод Богдан Хмельницький уклав декілька. І з Кримським ханством, і з Османською імперією, і укладалися угоди і з Шведським королівством, і з Трансильванським королівством. Це звичайна угода в пошуках союзників. А як вона вже інтерпретувалася істориками і майбутніми поколіннями, це вже інша справа. Росіяни її інтерпретують, пояснюють як входження їхніх російських земель, повернення їхніх російських земель до складу Росії. Ну, це до реалій не має відношення. Ця угода була, по суті, розірвана самими росіянами після підписання Віленського перемир'я з поляками.
Вони як пліснява. От Росія, щоб ви розуміли, це як пліснява, яка просто пожирає все навколо і за рахунок цього харчується. Вона не може нічого зробити, крім плісняви на своїй території. Нічого. Крім концтабору первісного. Московщина, знов-таки, як пліснява, цим скористалася. Вони просто використали те, що ми навколо мали ворогів по всьому периметру кордонів. І що стосується історії з Хмельницьким і Переяславської ради, то вона була фактично скасована Московщиною через 2,5 роки. Там відбулось таке Віленське перемир'я. Всупереч всім угодам Московщина замирилася з Польщею, сподіваючись, що поляки оберуть польського короля собі, відповідно, польським королем московського царя. Ну, тобто такі фантазії.
І вони здали Україну моментально, миттєво просто зрадили всі обіцянки, всі зобов'язання, зобов'язання стояти проти поляків. І фактично Хмельницький ще в часи свого життя скасував цю Переяславську угоду. Він плюнув на все і пішов на союз з Швецією. А Швеція в той час перебувала у війні з Московщиною. От уявіть собі, московити воюють зі шведами, а українці дружать зі шведами. Оце була така політика Богдана Хмельницького, який намагався вирулити з цієї ситуації. Потім було у нас маса різних документів, там документів з Польщею, зокрема, Гадяцька угода так звана, які практично повністю перекреслювали цю Переяславську угоду. Вона не стала ніяким точкою відліку, тільки символічною точкою відліку. Ну і вона створила ситуацію, в якій Україна потрапила в, по суті, вороги навколо повністю по периметру наших кордонів. Дуже складну завів Хмельницький в дуже складну міжнародну ситуацію України.
Популяризація ідеї про Переяславську раду як якесь об'єднання, воно було активно в совєтський час, і, судячи з підручника, які анонсували вихід на 1 вересня 650 тисяч примірників, вони пояснюють не тільки так звану СВО, а вони пояснюють в цілому історію України як певне населення Полтавщини, Запоріжжя, Чернігівщини, так, яке населення, яке в 17 столітті попросилося приєднатися до руського государства і стало частиною руського народу. Російська пропаганда, політична, історична, абсолютно відмовляє українцям не тільки в незалежності, не тільки в спадковості, але й відмовляє і в власному імені, власному спадку, власному розумінні народу. Їм кісткою в горлі стоїть Київ. Він має бути або знищений, або їхній. Бо це той спадок, про який вони говорять, але не можуть фізично тримати в руках.
Для них Україна – це історична часть Росії. І вони абсолютно свідомо вважають, що вони повертають свої історичні території. Це то, що Путін озвучив, але це то, що і відповідає цим поняттям їхнього глубинного руського народу, вони вважають Україну територією Росії, яка була то лі сполонізована, то лі там завстріїзована і так далі. Але вони чесно вважають, що це їхня територія. І побороти це практично неможливо. Ми зараз дійсно боремося за незалежність, тому що, як на мою думку, виходячи з того досвіду, який я отримав як блогер, то більшість населення, вона підтримує явно чи неявно цю військову агресію проти України. Якщо ми перестанемо захищатися, ми просто перестанемо існувати. А якщо вони перестануть нападати, ну, війна закінчиться, я сподіваюся, у всякому разі.
1708 роком знищення Батурина повністю, коли за наказом було знищено гетьманську столицю, 20 тисяч населення було вбито від ненароджених дітей до людей похилого віку. Потім ми бачимо це в 1918-19 роках, коли більшовицькі орди росіян, комуністів, так, більшовиків нападають на нашу державу, і знову йде катування Києва, коли Київ за 3 дні входу армії Муравйова в 1918 році тут вбивають 5 тисяч цивільного населення. Це їхня спадковість. І тільки вони змогли вигадати на перетині європейської та азійських цивілізацій, вигадати, наприклад, таке явище, як голодомор. Тобто ціленаправлене етнічне знищення людей саме за кровно-земельним принципом знищення через голод. Тобто до таких явищ, ну, не вдавалося в жодному контексті жодній країни. І оці знищення, вони є цілком виправдані з боку російського народу, так, російської спільноти, те, що вони бачать виключно нас завжди з собою. Це от те саме братерство, братські народи, але тільки коли обійми брата, вони настільки міцні, що це вже не обійми від братньої любові, це обійми смерті. І ці обійми смерті ми спостерігаємо періодично раз в 100 років. І сьогодні ми вчергове дійшли до цього кола, коли ці обійми, ми бачимо їх в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, ми бачимо їх на лінії фронту. Вони нас знищують, тому що не можуть пробачити того, що Київ у нас, що ми спадкуємо те, про що вони розповідають.
Ну, голодомори – це взагалі трагедія світового масштабу, супермасштабне вбивство, один з найбільших геноцидів в історії людства. І цих голодоморів, нагадаю, було 3. Сутність росіян не змінилася. Це народ постпервісно общинний, який вийшов з кам'яної доби десь приблизно років на 4 тисячі пізніше, ніж решта Європи і, зокрема, Україна. Тобто вони прогуляли 4 тисячі років еволюції. Це абсолютно науковий факт. Росіяни в своїй країні ніхто, і вони хочуть, щоб всі навколо також були нічим і ніким. Вся російська політика, вся російське бажання, їхні стремління – це просто стремління видерти чужу кістку і зжерти. Розумієте? От коли ми хочемо зрозуміти Росію, уявіть собі дикуна, який видирає кістки у всіх навколо, кого бачить і куди може дотягнутися. І ви тоді зрозумієте, що таке Росія.
Розквіт московської ненависті до нас – це геноцид українського народу у вигляді голодомору. Ніхто у світі не додумався до такого акту заморити мільйони людей у такий спосіб, тому що московити у вираженні Сталіна, хоча він сам був І грузином розуміли, що справжня небезпека для них – це українці. Вони ніколи не погодяться з своєю непрестижною ідентичністю. Ми про це говорили. В їхньому розумінні серце Русі де б'ється у Києві. Київ – мать городов русских. Як їм пояснювати наступним поколінням, чому це сакральне для них місто знаходиться у ворожій країні? Тому вони будуть битися на смерть. На жаль, така сувора дійсність. Однак я упевнений, що у цьому історичному циклі вони обов'язково програють.
Коли Україна переможе, ми не можемо собі дозволити мати поруч з собою ту саму Російську Федерацію. Але вона сама розпадеться під тиском зовнішніх обставин, під тиском нашої перемоги. Бо якщо Російська Федерація після нашої перемоги не розпадеться, це означатиме, що це буде процес ізоляції від зовнішнього світу і підсилення тих страшних маркерів їхньої ідентичності. Так само, як вони зараз ідуть з словами, що діди воювали, якщо вони не розпадуться, то через 10-15 років вийдуть з цієї самої ізоляції люди, які будуть дітьми, братами, племінниками тих 250 тисяч вбитих нами окупантів, які будуть говорити: «Отці воювали». І єдиним шляхом для того, щоб зробити стабільність і розвитку і наших дітей, і нашої держави, є поступово підкладати дровішки до розпаду цієї імперії. А наша перемога – це буде останній цвяшок в їхню труну.
Ще Черчилль свого часу казав, що ніщо на росіян так не впливає, ні перед чим вони так не схиляються, як перед військовою силою. Тобто треба бути сильним. І вони будуть люто ненавидіти, там, плюватися жовчю, але сидіти під віником і боятися. Весь світ дивиться на росіян як на просто божевільних. Росіяни створюють абсолютно альтернативну реальність інформаційну. Це знов-таки з кам'яної доби все. Знаєте, шамани танцювали і повторювали по 100 разів якесь заклинання, сподіваючись, що воно матеріалізується. Так робив Геббельс і так робить сьогоднішня Росія.
Це хвороба шовінізму, яка викликана їх історичним досвідом. Починаючи з часів Московського царства, територія їх постійно розширювалася за рахунок сусідів, і вони по-іншому сприймати історію не можуть. Якщо вони втрачають якусь територію, для них це, ну, національна ганьба. Неважно, чи вони її приєднали, чи вони захопили. І тому словами переконати це неможливо. Тут, ну, є такий військовий шлях, я вважаю, що Росія як держава Повинна перестати існувати. Це єдине, що нас може спасти в цій ситуації. Бо якщо ми їх відкинемо, ну, умовно, на кордони 91-го року, це ситуацію не вирішить. Вони зберуться силами і через певний час знову на нас нападуть. Ну, досвід 300 років говорить мені саме про це.
Давайте будемо чесними, імперія входила в наше тіло щонайменше 300 років від Переяславської влади, щонайменше, а насправді значно довше. І дати відповіді дуже швидко за навіть кілька десятиліть на те, що не відповідалося століттями, неймовірно важко. Ми зараз в унікальному історичному моменті народження нової політичної консолідованої української нації. Важливо цей момент не прогавити. В нашій історії перший унікальний момент. Із часів занепаду Галицько-Волинської держави ми не боремося за її відновлення, ми її вже маємо по факту. І, скажімо, на відміну від 20-х років буремного 20-го століття, коли ми боролися за свою державність, мали щонайменше три свої держави, а то чотири, як рахувати, була велика міжусобиця, і щонайменше п'ять ворожих держав, дві російські, як мінімум, білогвардійська і більшовицька. Ми тепер маємо консолідовану корпоративну підтримку усього цивілізованого світу, а у першу чергу англосаксів. Неминуче переможемо, лише на превеличезний жаль буде заплачена крайньо висока ціна.